А найголовніше, молоді сім'ї почали просто виїжджати з села. Бо яке майбутнє без школи? Немає майбутнього. І, відповідно, це знищення українського села. За 5 років населення зменшилось вдвічі. І ось наслідок. Закрили школу і, відповідно, закрили село, якщо можна сказати в такому порівнянні. Немає школи, немає села. Ось і все. Ось до чого призводить скорочення дітей. А уряд пояснює це економією. Вони економлять. Утримання маленької школи дуже дороге. На одну дитину в сільській школі витрачають утричі більше, ніж у міській школі. Але чи можна рахувати лише гроші? Бо уряд бачить лише кошти. Але ж мова йде про долю цілих громад, про майбутнє громад. І ось такі рішення призводять до знищення цих громад. Закрити школу дуже легко. Всі ми розуміємо. Дуже легко це зробити. Але як відродити потім оце село без школи? Відповіді немає, як це зробити. І ось наслідки для сіл та України в зв'язку з цією новиною. Це скорочення шкіл. Закриття малих шкіл – це не просто адміністративне рішення, яке вже прийнято. Це вибір між життям і смертю українського села. Або село буде жити, або воно просто вимре. Молоді сім'ї виїжджають. Якщо нема школи, нема сенсу залишатися молодим сім'ям. Діти стають заручниками дороги, бо вони їздять туди і назад. Година туди і година назад. І це, відповідно, виснаження для дітей. Село втрачає сенс життя, бо школа – це не тільки навчання, це гуртки, концерти, спілкування, зустрічі різні. Зникає перспектива, бо яка родина захоче жити там, де навіть немає школи для дітей? І, відповідно, молоді сім'ї будуть виїжджати, бо шкіл немає. Немає сенсу залишатися.